Протягом 20 травня у територіальному підрозділі «Каскад» Центру надання адміністративних послуг Івано-Франківська оновили свої військово-облікові дані 26 військовозобов'язаних, повідомила адміністраторка установи Людмила Хлібкевич. З її слів, така послуга доступна у цьому підрозділі від сьогодні.
Для актуалізації даних військовозобов'язаного звертається особисто людина військовозобов'язаного віку, це як чоловіки, так і жінки віком від 18 до 60 років, з паспортом, ідентифікаційним кодом, а також з телефоном, тому що через телефон проходить верифікація саме тієї послуги. І результатом нашої зустрічі з людиною є якраз витяг про те, що людина зареєстрована у реєстрі військово-обліковому.
Зі слів Людмили Хлібкевич, люди приходили не лише оновити дані, а й проконсультуватися. Вона каже, що через велику кількість користувачів сервер був перевантажений, тож витяг з реєстру формувався не одразу. Ми поспілкувалися із франківцями, які прийшли оновити свої дані.
Вчора зареєструвався Резерв Плюс, плюс працюю на роботі, дані не підтягнулися, але розумію, що це треба до цього відносити відповідально, та й в загальному треба просто прийти оновити дані як ніяк. Зараз живемо в важкий час, треба це зробити обов'язково.
Я закачав застосунок, оновилися мої дані оновлені, я перебуваю на обліку, але так як я працюю в сфері, де я маю броню, заброньований, от воно не підтягнуло саме ці дані, воно не підтягнуло. Тому я хотів проконсультуватися, спитатися, чи це треба звертатися прямо до ТЦК, чи це можна зробити тут.
Я прийшов сьогодні в ЦНАП оновити дані, просидів біля години, так і оновив. Бо система зависла.
Загалом, зі слів Людмили Хлібкевич, у всіх підрозділах Центру надання адміністративних послуг Івано-Франківської громади упродовж 20 травня оновили свої військово-облікові дані 97 людей. В головному офісі ЦНАПу, що по вулиці Незалежності, оновити дані можна було з 18 травня, з моменту вступу у дію нового закону про мобілізацію. Цього дня послугою скористалися 58 військовозобов'язаних, сказав Суспільному директор міського департаменту адміністративних послуг Богдан Питель. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.